Вітаю вас, мої маленькі глядачі! Рада зустрічі вам, шановні дорослі! Малята, сьогодні до мене телефонувала тітонька сова. І вона підготувала для вас декілька цікавих завдань. Малята, вам цікаво, які завдання підготувала тітонька сова? Тоді пропоную час дарма не гаяти і завдання виконувати розпочинати. Перше завдання, яке нам пропонує тітонька сова, це пригадати ознаки зими. На екрані з'являтимуться картинки. Вам необхідно буде поміркувати, яка із запропонованих вказує саме на ознаку зими. Молодці, діти, взимку холодно. Молодці, взимку падає сніг. Все правильно, річки замерзають. Навкруги все вкрито снігом. Ну, звичайно, бурульки бувають лише зимою. Наступне завдання від мудрої сови – необхідно знайти правильну відповідь. Перед вами з'являтимуться картинки і варіанти відповідей. Необхідно обрати правильне твердження. Щасти вам, малята! Перший варіант. Їжачка не видно в лісі взимку, бо він відлітає в теплі краї. Або ж другий варіант відповіді. Їжачка не видно взимку в лісі, бо він впадає в спячку. Так, малята, їжачка не видно, бо він взимку спить у своїй нірці. Наступне. Білочка харчується мишами і жучками. Або ж другий варіант. Білочка харчується жолудями, шишками та горіхами.
Правильний другий варіант відповіді. Білочка харчується шишками, жолудями та горішками. Перший варіант. Зайчик взимку має хутро сірого кольору. Та другий варіант. Зайчик на зиму змінює колір хутра на білий. Правильна відповідь друга. Зайчик взимку змінює своє хутро на біле, воно більш густе і тепліше. Крокуємо далі. Перший варіант – лисиця взимку полює на мишей. Та другий варіант – лисиця взимку полює на вовка. Правильна відповідь перша. Лисичка полює на мишей. Перший варіант. Ведмідь цілу зиму спить у берлозі. Та другий варіант. Ведмідь взимку блукає по лісі. Правильна відповідь перший варіант. Ведмідь цілу зиму спить солодко у своїм берлозі. Перший варіант відповіді. Взимку вовк полює на зайця. Або ж другий варіант відповіді. Вовк харчується сухою травою та листям. Правильний перший варіант відповіді. Вовк хижак, і він полює на зайчика. Наступне. Перший варіант. Лисичка взимку мешкає в дуплі. Та другий варіант. Лисичка взимку мешкає у норі. Правильна відповідь друга, адже лисичка живе у нірці. Ви виконали усі завдання, малята. Ви справжні молодці. Настав час трішки порухатися.
Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, Сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Я мітлою замітаю, ших, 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 сніг із стежки відгортаю. Пих, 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 я таланти різні маю. Ого-го, і від радості стрибаю. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.
Ну а ми рухаємося далі. Мудра сова хоче перевірити, наскільки ви добре знаєте зимуючих і перелітних птахів. На екрані будуть з'являтися зображення птахів. Якщо ж ця пташка зимуюча, тоді плескайте в долоні. А якщо ж перелітна, то потіть ніжками. Бажаю удачі! Синичка, лелека, горобець, снігур, ластівка, ворона, сорока, шпак. Молодці, малята! Діти, від кого ми сьогодні отримали завдання? Так, від тітоньки сови. А скажіть, хто пам'ятає і назве ознаки зими? Які ж ви розумашечки! Друзі, скажіть, а яких зимових птахів ви знаєте?
А пригадайте і скажіть, ведмідь взимку спить чи блукає лісом? Молодці, були уважні. А зайчик що робить із своїм хутром? Розумашечки, ви були дуже уважними і правильно виконали усі завдання від тітоньки сови. Друзі, зима майже закінчилася. Через декілька днів розпочнеться за календарем весна. Отож, друзі, пропоную під час прогулянки поспостерігати, які ж зміни відбулися у природі. Що цікавого ви помітили? А світлини із ваших прогулянок чекатиму в особисті повідомлення або ж в коментарях під відео. Бажаю вам гарної прогулянки! Шановні дорослі, розвивайте у дітей пізнавальний інтерес до світу живої і неживої природи. Це можна зробити під час прогулянки. Задайте дитині декілька запитань. Допоможіть малечі побачити красу природи. Ну а на сьогодні у мене все. Як завжди, була рада зустрічі. Бувайте!